Друзі, всім привіт! Закінчив пригинати саджанці, третє відео. Вийшло набагато довше, чим планував, але закінчив пригинати. Сьогодні яке у нас там шістнадцяте чи сімнадцяте травня. В принципі, вже заморозки пройшли, хвилювався, були заморозки. Бачу ти в кого, хто виноградом займається і так далі. В того були великі риски і багато хто постраждав. У мене, слава Богу, все пройшло. Було півсаду пригнуте до, до тих заморозків, ото які настали десь із восьмого травня по вісімнадцяте, по шістнадцяте. Я там трохи психанув, думаю, прийшла весна рання, можна раніше пригинати. Але, як завжди, кажуть, пригинай після п'ятнадцятого травня. Так воно і є, так і будемо далі все робити в наступних, так сказати, сезонах. Але, слава Богу, все нормально, нічого не підмерзло, все добре себе почуває. Багато в кого, я знаю, що не багато в кого підмерзло. Хто пригнув теж раненько, як я, мені, звісно, повезло, у мене пройшло все добре. Тому, надіюсь, наступна, наступна дія це десь через тиждень почну вже потихеньку осипати. Тут де-не-де, бачите, оставляли, у мене там е, робітник вирізав, залишав там по десять порослинок біля куща, і я просив середній залишати, але він залишав і великі. І великі пригинаються погано, бачите, тут тріснуло і, і не прижилося, але не критично, нічого там, грубо говоря, десять штучок з цього саду, десять пагонів, то нічого страшного. Ось так. В принципі, все добре. Надіюсь, що саджанці будуть гарні. п'ять сортів вже замовлено. Половину з того, що замовлено, залишаю собі, половину віддам тим, хто замовили. Це сорти каталонський, караманівський, трапезунд кримський, шедевр і морозівський. Ці вже записувати на ці сорти не буду. Але є ще дуже багато інших, які теж промислові. Це трапезунський, Косфорд, Обільний, Долинський, Морозівський. Всі прекрасні сорти. Футкурамі. Е, що там ще в нас є? Трішечки гале буде. Е, Який там, ну, коротше, в списку, як то комусь треба будуть саджанці, я буду скидати список, який буде йти на продаж саджанців. Там близько десяти сортів. Для цього, я думаю, достатньо для вибору. Не люблю то, коли сто п'ятдесят сортів предлагається, беру і не знаєш, що оприділитися, як то кажуть. Тут трішечки, звісно, бачите, де-не-де підмерзло. Але не критично, я надіюсь, що воно відійде. Але не критично, де-не-де, чуть-чуть. Процентів десять десь, напевно, підмерзло. Поливається. Саджанці поливаються на дорощування, які будуть повноцінні. Це однорічні, а там є, будуть повноцінні і дворічні саджанці. Ось така картина. Пригнути всі саджанці. Тому, друзі, хто планує на осінь садити за не малі садки, там від двадцяти соток і далі, де буде йти там не менше ста - ста п'ятдесяти штук, то замовляйте, будь ласка, зарані, щоб потім не вийшла колізія, щоб деякі сорти є, деяких нема, придеться тоді там сортуватись і так далі. І лозівський кулястий, і обільний, і доходний, все все є, прекрасні сорти. Косфорд, Гордієнко є сто чи два, там трошечки будемо, штучок п'ятдесят, у мене такі два куща. Трапезун, трапезундський основний, який навіть у батькового сада йде на шпалеру. Все це буде. Будь ласка, телефонуйте. Футкурамі трохи буде. Долинський. Не промисловий сорт, але для домашнього використання, там десь десять-двадцять кущиків посадити, як на мене, один з найсмачніших. Дуже солодкий, маслянистий, гарний горіх. Гарненько чиститься легко, тонка шкарлупка. Тому, будь ласка. Ну, в принципі, завершив я своє відео з пригинання. Сьогодні планую ще попирскати останній раз від моніліоза і додати, і додати Від вже актару від шкідників. Наступні вже оприскування будуть йти від шкідників основні. А від моніліоза вже поки все. Будемо дивитись по ситуації. А далі вже там раз у місяць буду контролювати, якщо щось буде загроза якась, будемо далі вже прискати. Основні від моніліоза, те, що боїться фундук. Оприскування сьогодні закінчиться. Далі, можливо, просто оприскування по листу якісь добрива буду давати. Буду дивитись по, по стан, на стан листка. Все на стан листка, на стан рослини. Якщо вона себе гарно почуває, нічого лишнього давати не буду. Якщо буде требувати якоїсь допомоги, будемо допомагати. На фоні, там де сад далі на горіх, там де саджанці не вирощуються, вже він трішечки себе піднімає, вже зазеленів. То вже тут двісті, дай Бог пам'яті, тридцять начебто чи сорок штук посаджено. В дальнішому побачимо, може щось збільшимо, якщо вийде. То вже в наступному відео, хай воно трішечки ще підніметься, покажу вже цей садочок. Гарного вам дня! Якщо хтось захоче саджанці, то або Viber, або дзвоніть. І мирного неба вам всім. Надіюсь, що скоро це вже все закінчиться. До побачення.